Тепер трошечки про мій клуб та його формат. По-перше, я буду дуже рада тебе бачити в клубі. Працювати з тобою, стимулювати, контролювати, радіти твоїм досягненням та результатам. Я думаю, ти вже зрозуміла, щоб мати бездоганне здоров'я і з віком не працювати на аптеки, потрібно правильно, збалансовано харчуватися. Для того, щоб складати своє тіло, свої органи, свої системи з правильного матеріалу. Для того, щоб мати гарне тіло з такими бажаними формами, пружне тіло, потрібно що? Ходити в зал на постійній основі, на такі стрейчинги, якісь пілатеси, групові заняття, те, що для душі бажано. І щоб мати молоде на постійній основі обличчя, щоб у нас зморшки не з'являлися, шкіра не висла, не набрякала обличчя, не з'являлися ці другі е, підборідки, нам потрібно також на постійній основі працювати зі своїм обличчям. Це не марафони, я завжди своїм дівчаткам кажу, не люблю марафони. Чому? Тому що на марафоні, а, о, на марафоні ти якийсь проміжок часу працюєш над собою, тіло тобі реагує, тіло тобі дякує, але після того, як ти перестаєш над собою працювати, воно приходить знову в той стан, який ти починала. Тому що гарне тіло, гарне обличчя, гарне здоров'я – це праця, твоя праця на постійній основі. Також і для обличчя потрібна праця на постійній основі. Тому я і створила цей клуб прекрасного формату, де ти можеш на постійній основі з собою працювати. Але тобі не потрібно вивчати всі техніки, десь їх записувати, десь вони забуваються. Потім в кінці з такою великою, великою, великим об'ємом інформації сісти і думати, ого, а що мені з цього всього сьогодні зробити? Ось якраз я і зробила клуб такого формату, що ти включаєш, тобі приходить посилання на тренування, ти включила тренування, зробила в своє задоволення, засвітила собі свічки, включила приємну музичку, просто сіла в те місце, де ти хочеш, і зробила для себе приємне і корисне. Виключила і пішла займатися своїми справами цілий день і вже знає, що для себе коханої ти вже щось зробила. Тому що я знаю, що жінки роблять всім і все, а для себе роблять дуже-дуже мало. Тому я хочу оцей час, щоб ви не знали, а куди його приткнути, щоб щось для себе і хочеться зробити, але точно не знаю, що, тому ай ладно. Тоді якраз ось цей, ось ця годинка зі мною в приємній Приємній атмосфері будете проводити. А саме головне, що це не просто провести і забути, а через деякий час ви будете бачити колосальні результати. Колосальні результати в тому, що коли ви будете дивитися в дзеркало, ви будете просто собою радіти, ви будете собою милуватися. А від цього, я знаю, жінки стають ще більше, щасливіші, особливо в даний час. Так? Ми повинні цінувати той час з собою, з сім'єю. Це потрібно от навчитися нам цінувати. Я знаю, що коли ми, коли жінки питають, а там скільки вам років, а наскільки я виглядаю, то завжди ми хочемо почути на десять років менше цю цифру. Тому для жін-, для жінки її внутрішній стан, її зовнішній стан – це дуже-дуже важливо. Навіть в ці часи ми самі себе, свою психіку, свою, свій емоційний, емоційний стан повинні підтримувати. Ось тому я і створила клуб, щоб вам було тут комфортно, включили, потренувалися. Різна додаткова інформація про харчування. Я даю такі круті ефіри, тому, я, тому що я сертифікований дієтолог. Я вам даю таку інформацію, яку ви будете для себе приймати, оздоровлювати свій організм та, та організм своєї всієї сім'ї. Я думаю, що це для вас не менш важливо, ваша сім'я, чим ви самі. Тому це буде колосальний такий також переворот в вашій е, такій сімейній системі. Також е, косметику. Я знаю, що багато хто скупляє якусь косметику, вона стоїть, там не підходить, там не може, там щіплить, там ще щось. І ми будемо підбирати саме для вас косметику, яка тобі потрібна. Також багато рецептів, е, іншої інформації, вітаміни, зараз також багато про це говориться, я буду розповідати, що, для чого, коли потрібно. Тому це вся інформація в клубі, ви не будете вже десь там шматочками брати в когось, десь послухали, правда, неправда. Я вам буду все розповідати, тому що в мене дуже багатий, багатий досвід в цій сфері, в сфері краси, здоров'я, омолодження і взагалі. Тому у моєму клубі тобі буде все, що потрібно жінці для її а, такого жіночого щастя. Ось, тому, якщо є будуть питання, пиши, будь ласка, в чат, ще по формату, як, що з понеділка по п'ятницю я буду давати тренування в цей чат. Також інформацію різну ти також будеш отримувати в цьому чаті. Також у нас буде загальний чат, де ми будемо з дівчатками, він вже є, спілкуватися, обговорювати якісь ще моменти, там питання. Тобто все-все для твого комфорту. Твій особистий тренер у тебе в смартфоні. Так що до зустрічі! І особливо у тебе зараз дуже прекрасна є пропозиція на перший місяць тренування. Ще хотіла сказати, забула, що Система клубу абонемент. Як ми ходимо в абонементи, купуємо в зал, придбаєте абонемент на місяць, потренувалися, все круто, все заходить. Знаєте, що ви також будете тренуватися далі і далі, з собою працювати, хочете, хочете далі результати, то продовжуєте просто абонемент. І так, у мене дівчатка вже роками зі мною працюють, це їх стимулює. Це їх стимулює, вони вчаться всього-всього нового, і це круто. Бути в такій, в такому не суспільстві, а ось такій от спільноті, да, які, жінок, які можуть, можуть і хочуть для себе щось робити. Тому до зустрічі в клубі, я дуже буду рада тебе бачити.